Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – Валаам і Валаак. Читаю місце зі Слова Божого. Ось що записано в книзі Числа, двадцять другий розділ із чотирнадцятого віршика. Встали вельможі моавитські й прийшли до Валака й сказали йому: не погодився Валаам іти з нами. Валак посилає ще князів більше поважніших від перших. І прийшли вони до Валаама й сказали йому: так говорить Валак, син Сефорів, не відкажи прийти до мене, і я виявлю тобі велику повагу, і зроблю все, що не скажеш мені. Прошу тебе, прийди і прокляни мені нарід цей. Господь покликав мене проповідувати Євангелію, коли мені було чотирнадцять років, і я ніколи не шкодую про це. Чи то дощ, чи сніг, холодно, чи гаряче, в Європі чи в Африці, Китаї або Японії, Америці або в Україні, я звіщаю людям шлях до спасіння. Тому що хочеш ти чи не хочеш, віруєш ти чи ні, але прийде один день, коли ти зустрінешся один на один з царем над царями. І сьогодні ти маєш прийняти рішення, ти хочеш бути навіки з Ісусом чи без Нього? Тому що тема моєї проповіді сьогодні – що я буду з цього мати? Ви знаєте, що на землі немає нічого даремного. За все необхідно платити. Маленька дитинка народжується мамою. Вона приходить у цей світ через страждання, випробування, болі і крики. Мама платить ціну за дароване життя для немовляти. Підіть до крамниці і купіть щось даремно. Галстука, сукню, костюм необхідно купити, потрібно платити. М'ясо, ковбаси, хліба на стіл покласти, маєш платити. Штани потрібно підрізати. Йдеш до кравця, необхідно платити. Дім, квартиру, авто, велосипед, зошита, щоденника, ручку, книжку – за все маємо платити. Правда, добре, що за повітря не потрібно платити, тому що воно даремне. Звісно, ти можеш купити якусь річ для дому, сім'ї, одяг для тіла. Ти можеш щось придбати і в дім поставити, кращого стола, шафу, кращу одіж мати. Але чи ви знаєте, що сьогодні в нашій країні продається душа і дуже дешево за символічну ціну? Молоде покоління, не задумуючись за мізер, інколи безкоштовно продає або ж віддає духовні та моральні цінності для тимчасової моральної насолоди. Людство відкидає те, що було запропоновано Богом та його словом. Чинений гріх народжує смерть, спочатку духовну, а пізніше тілесну, і навіки вічні страждання в озері, що смолою кипить. Бог створив перших людей, чоловіка та жінку, Адама та Єву, також Єдемський сад і дерева, що в раю. І сказав Господь: усе, що в саду споживайте, тільки ось того дерева не беріть, не їжте, тому що як доторкнетесь і візьмете, смертю помрете.
Але диявол підійшов з хитрістю і захватив жіночий розум через жінку до чоловіка. Що трапилось, ми всі вже знаємо. Померли перші люди духовно, а пізніше й фізично. Кінець прийшов для Адама та Єви. А що я буду за це мати? Роздумувала Єва. Диявол каже, ви боги. Він завжди робить не так, як хоче Бог. Коли Господь говорить світле, диявол каже темне. Бог говорить це недобре, диявол каже це не зле. Коли Господь говорить гірке, диявол це солодке. Необхідно молитись, диявол каже ні. Бог каже, чоловіче та жінко, живіть разом, любіть один одного, не розлучайтесь, любіть своїх дітей, виховуйте їх. Диявол шепоче, ні, не виховуй, не кохай, не корися, розлучайтесь. І коли диявол пропонує тобі щось, не спіши дати відповідь. Зупинись, подумай, а що ж я буду за це мати? Він тобі шепоче, наповни шприца наркотиком, і коли буде голова крутитись, ти будеш мати таке велике задоволення. Але це ж на п'ять годин або на десять хвилин. А що ж далі? Я прочитав дуже цікаву історію зі сторінок Слова Божого. В той час ізраїльтяни проходили шляхом через пустелю в землю, де тече молоко і мед, країну, що зветься Ізраїль. Єгипет залишився позаду, а попереду країна, яка була обіцяна Богом патріархам віри Аврааму, Ісаку і Якову. І подивився князь Моавицький Валаак, як багато тих євреїв, понад три мільйони, разом з народами навколишніми. Ви знаєте, дорогі друзі, що в наших вустах закладена велика сила. Ми можемо своїм словом морально вбити або ж навпаки, розбудити, благословити, образити чи принести задоволення. Прийди і скажи слово, вирішив цар Валак. Там не потрібно було військо піднімати, лука або ж списа готувати. Цар не наважився воювати. Він шукав слова і слова від пророка Божого. Прийди і прокляни мені його. Ви знаєте, як прийшов пророк Валаам? Цар Валак послав своїх посланців з подарунками. Можете собі уявити, на конях приїжджають князі, привозять золото, срібро, одежу різну, сафіри, діаманти, намисто і говорять до пророка Божого: ось тобі від нас подарунки, піди і прокляни народ цей. Подумав він, поміркував собі і вирішив запитатися у Бога. А Господь каже йому: ні, не йди, не проклинай цей нарід, тому що він є благословенним. Не говори нічого поганого на нього, тому що він між народами не рахується, і я благословив цей нарід.
Можливо, ми сьогодні переживаємо те, що сіяли батьки або ж діди наші, оскільки терпіли ми, християни, від системи колишнього режиму. І сьогодні не можемо відбалансувати усі сфери життя нашого народу. В Біблії написано чітко: не торкайся дитини Божої. Якщо ти чиниш кривду для віруючої людини, лихословиш або ж переслідуєш, то ти торкаєшся зіниці ока у Бога. Розумів Валаам, що від нього хотіли. Він стояв на перехресті. З однієї сторони він пророк, голос Божий на землі, а з іншої – золото і подарунки надто аж виблискують різними барвами і немов би шепочуть: згодися, і ти будеш мати повний достаток у фінансах. Але здоровий глузд бере своє. Ні, забери свої скарби, ідіть геть від мене, не піду проклинати Ізраїль. Цар Моава не заспокоїться, він має ціль і готовий платити ціну, аби закінчити початий сценарій. І в той самий час на іншому березі пророк роздумує над подіями останніх днів. Чи ж правильно я зробив, відказавши послам Валака? Валак був стратегом і йшов до мети. Тоді він посилає іще більше князів, більш величніших і більш авторитетніших. Немало подарунків та дорогоцінностей вони прихопили з собою. І, прийшовши додому Валаама, постукали у двері. Їх побачив пророк і відказав: зачекайте на відповідь, заночуйте у мене, я знову запитаюся у Бога іще один раз. Ти ж маєш відповідь, чоловіче Божий. Якщо Господь сказав ні, він не відміняє ні, щоб сказати так, коли справа вирішується відносно долі його ж народу. А що я буду мати за це? Знизує плечима Валаам. Як що? Подивися, хто приїхав до тебе, яка велич і слава нахилилися до твоїх ніг, а скільки подарунків і золота принесли до тебе перші люди у царстві Моава. Прийди, не відкажи нам. Ну гаразд, я іще раз запитаюся у Бога, можливо, він не відкаже. О ні, відкаже Господь, він не чоловік, щоб відмінювати перше. І пішли князі Моавитські додому, а Валаам наздоганяє їх. Він сідає на ослицю і їде. Про це чудо ми читаємо в Біблії. Чи чули ви коли-небудь, щоб ослиця говорила чоловічим голосом? А пророк Валаам почув. Їдучи на ослиці в містечку, пророк роздумував, як мені наздогнати вельмож моавитських? Йому було якось неприємно. Двічі приходили поважні люди, подарунків стільки принесли, від мене багато не вимагали. Тільки прийти і слово сказати. Невеликий бізнес проти інвестицій цара Валака. Та ось раптом ослиця зупинилася у маленькому провулочку. Валаам почав бити її. Їдь, ослиця, ми поспішаємо. Чому ти зупинилася? А вона не з місця.
І ще сильніше почав бити її чоловік, а ослиця не рухається. Розлютився Валаам. Такого ніколи не траплялося у нього з нею. Не раз не знав, що й робити, аж тут повертає до нього голову ослиця і починає говорити чоловічим голосом. Навіщо ти б'єш мене? Чи ж я не слухалась тебе коли-небудь? Здивувався пророк. Ослиця заговорила. Тому що я хочу, щоб ти рухалася, говорить пророк. Я не можу. А чому? Тому що ослиця побачила ангела Господнього з мечем. Пророк Божий став сліпим. Він не бачив ангела, а ослиця побачила і заговорила чоловічим голосом. Валаам був полонений славою та подарунками, а пізніше непослухом Богу. А що ж я буду за це мати? Що ти мені даси? Та ось і Моав показався. Ми у цілі, подумав Валаам. Усе якось минеться. Цар Валак дуже зрадів, коли побачив Валаама у своєму дворі. О, як же його приймали на дуже високому і поважному рівні. Після вечері план намалювали, програму написали. Вранці велика робота чекає, на відпочинок, колеги. Зі сходом сонця піднімаються вельможі, керівники усіх рангів. У центрі Валаам з Валааком, охорона і знать моавитська. Не можемо спокійно жити, відпочивати, на полях працювати, коли бачимо народ, якого Бог благословляє. Чи ж не було благословення Божого для Моава? Моав, ти від юності своєї був у спокої, в полон не ходив, говорить пророк за Моава. Але кожен нарід на чолі з царем вибирає свій шлях, пише свою історію життя. Бути біля Господа чи втікати від нього? Та не про це сьогодні мова моя. Подивіться, як розвиваються події навколо Валаама. Ось і велетенська гора, з якої видно шатри Ізраїля. Навколо вельможі, князі, цар і пророк Божий. Валаам відкриває уста свої, щоб сказати слова прокляття, але раптом щось стається з його язиком. Його мова починає мінятися. Іноді трапляються такі моменти у житті. Ти хочеш щось погане сказати, але в той самий момент у тебе неначе гаряча картопля у роті. Твій язик змінюється, і ти починаєш говорити добре. Буває, чоловік на жінку такий сердитий. Ну я тобі покажу, ти ж мені штани спалила. Вона з'являється перед ним і каже ніжні слова: «Чоловіче мій дорогенький, я п'ятнадцять років заміжня за тобою, і ще такого ніколи не траплялося. Це ж перший раз, але я тобі відшкодую і ще краще куплю». Чоловік одразу змінюється, починає посміхатися. Коли людина сердита, то в неї працюють понад вісімдесят мускулів на обличчі. А коли посміхається, то тільки десять. Ось чому американці молоді з роками. Їм шістдесят років, а вони іще заміж збираються, тому що вони багато посміхаються.
І дивився Валаам на розкинуті шатри Ізраїля. Замість того, щоб проклясти, сказати погані слова, він починає благословляти. Слухає цар Валаама, слухає, а потім говорить до нього: що ж ти чиниш, чоловіче Божий? Я ж покликав тебе проклинати, а не благословляти. Валаам говорить йому: як я можу проклинати нарід, який поміж народами не рахується? Але прийде той час, коли цей народ буде порахований у книзі життя на небесах. Цей народ вірує в живого Бога. Що ж ти чиниш, Валааме? Зупинися, пророк! Я не хочу, щоб ти так говорив. Прокляни мені ці шатри Ізраїля. І починає знову говорити Валаам: ось бачу його, але ще немає, і ще не близько, але підніметься зірка від Якова. І розгнівався Валак, що тричі Валаам благословив Ізраїля, і говорить: ось вставай і втікай у своє місце до Єфрату, я хотів пошанувати тебе, але ти не гідний моєї поваги. І сказав тоді Валаам: хоча б давав мені цар Валак повний дім срібра та золота, не можу я переступити повеління Господа. Безмовна ослиця зупинила безумність пророка, який побіг за подарунками, щоб прогнівити Господа. А що я буду мати за це? Господь не дозволив проклясти народ Божий. Він положив в уста Валаама слова благословіння. Господнє віддай Богу, подумав Валаам. А віддячити якимсь чином я маю цару Валаку. Я маю щось вчинити. І ось він радить цару Моавитському не заходити з центральної сторони, а зайти з тилу. Як же так? Нехай твої дівчата одягаються гарно, так, щоб можливо було бачити наготу їхнього тіла, і нехай вони війдуть в стан Ізраїля, щоб їх побачили хлопці єврейські. Перед спокусою молодих напівроздягнених дівчат рідко хто може встояти, порадив Валаам. Якщо гарні молоді хлопці побачать симпатичних дівчат, вони захочуть їх за жінку мати або ж за рабиню. Якщо вони підуть за цими дівчатами, за їхніми звичаями, ритуалами, обрядами, богами, тоді нічого не потрібно буде робити. Вони впадуть духовно і морально, тоді від них відступиться Бог. Якщо Господь залишить, проклинати вже не потрібно буде. Люди самі наведуть на себе біду, прокляття, а не благословіння. Ось таку пораду він дав. І коли дівчата задягнулись гарно і приблизились до єврейських хлопців, ті побачили, які вони гарні, симпатичні, і почали брати їх. Їхні очі шукали насолоду. А що ти даси мені, дівчино, що я, мо... що я буду мати за це? О, я дам тобі своє тіло, подарую солодість. Людино, подумай, а як же душа? Не подумали про це молоді хлопці. Меч від Господа прийшов на них.
Я хотів би, щоб ви зрозуміли мене, молоді хлопці і дівчата. Не міняйте, не віддавайте, не продавайте свої цінності, даровані вам Богом. Не віддавайте ваші тіла гріху, тому що після вчиненого гріха наступає смерть. Спочатку духовна, а пізніше й тілесна. І вічність без спасіння, без Ісуса нестерпна біль і полум'я пекельне. Чи ж хоче тато і мама, щоб син чи донька були у в'язниці? Чи ж мама хотіла б, щоб син одружився, а через рік розлучився? Чи хотіла б дочка вийти заміж, а через декілька місяців у ЗАГСі заява про розлучення? Чи ж хочуть батьки, щоб їхні діти не мали своїх дітей? Як гарно дивитись на онуків, як вони бігають і щебечуть навколо своїми гарненькими голосками. Але мама з татом б'ють тривогу, коли діти не слухаються, коли вони залишають своїх батьків, стукають дверима і йдуть світ за очі. Невже ти хочеш продавати те, що диявол хоче так дешево купити? Зустрілися двоє братів, Ісав та Яків. Один з них був голодний, його шлунок їсти хотів. І говорить Ісав до Якова: «Дай мені поїсти щось». Той відповідає: «Дам, якщо ти продаси мені своє перворідство». Ісав подумав: навіщо мені те перворідство, коли я від нього нічого не маю, а що я буду від нього мати? Через батьківське благословіння я, можливо, щось і отримую, але це буде колись. А я тепер хочу їсти. Що я буду за це мати? Як що? Тарілку червоного борщу. Оце і все. Продавати пріоритет на благословіння, розміняти перворідство за тарілку чечевиці? Як гуманно, чи не правда? Різкий перепад з піднебесної висоти аж до самої прірви. Але Ісав вибирає простий шлях. Ось чому Господь говорить пізніше: Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Прикро було дивитися Господу на підписаний контракт між Яковом та Ісавом. Навіщо мені це перворідство, коли мій шлунок хоче їсти? Бери його, Яків, забирай благословіння. Будь перворідним, лиш би мені заповнити мого шлунка споживою. Що я буду за це мати? Будьте обережні зі своїми словами, тату і мамо. Інколи дитина щось розіб'є вдома або вчинить якусь шкоду. А мама в розпачі починає лютувати. Оце шкідник, оце розбійник росте. Знов причинив мені збитки. Мамо, будь обережна. Проходить двадцять років, і мама носить передачу синові до в'язниці. Чому? Тому що в минулі роки ти його благословила, щоб він був там. Якщо і зробила твоя дитина щось недобре, підійди до сина чи доньки, погладь їх по голівці, попробуй заспокоїти словами: «Дорогенький мій, не турбуйся, ти ж у мене цінніший, ніж розбита ваза».
Плати ціну за виховання своїх дітей. Призивай кров Ісуса на свій дім, на своє авто, на одіж, підручники твоїх дітей. Сьогодні, як ніколи раніше, ми потребуємо охорону в крові Ісуса Христа. Диявол не скупиться на різні витівки, він вимальовує різними барвами гріх, щоб прикрасити його, а пізніше, як доторкнешся, вжалити тебе. Його ціль відома – вкрасти, вбити й погубити. Але Господь дарує свою милість, у нього повнота благословіння для твоєї долі. Не грайся з вогнем, не продавай, не міняй, не віддавай, не говори, а що я буду за це мати, коли я це скуштую або таким-то шляхом піду. Задай собі запитання, що я буду мати, коли я піду шляхом темряви? І навпаки, а що мені буде, коли я піду шляхом світла? Будь світлом у цьому світі, світи тим, хто у темряві, щоб і вони були охоплені світлом. Послухайте дуже цікаву історію. Одного разу людина сперечалась із сонцем. Сонце, ти ходиш навколо світу, чи ти бачило де-небудь темряву? Сонце каже, ні. Людина продовжує, я тобі не вірю. Лише спустися у мій підвал, там завжди панує темрява. Сонце пішло за чоловіком до підвалу. Коли сонце з'явилось у підвалі, темрява зникла. Де сонце, світло царює, там ніколи, ніколи темряви не буває. Будь сонцем серед темряви, світи світлом Господнього благословіння, говори людям про те, що є шлях до Бога, найкращий шлях на землі. Бережіть те, що дарувало вам небо, не розмінюйтесь на дрібниці. Хочеш ти чи ні, віруєш ти чи ні, але вічність є реальна. Тебе сьогодні запитує Господь, чи ти хочеш бути зі мною? А що я буду за це мати? Полюбив Валаам подарунки неправедні, і що з того вийшло? Захотів Ісав тарілку борщу розміняти на своє перворідство. Історію ми знаємо. Закохався Самсон у ворожу дівчину, залишився без очей, авторитету, помазання, а пізніше і самого життя. Один крок до життя чи смерті, одне тільки слово так чи ні, один дотик пальця до клавіатури комп'ютера, і ти на брудному сайті інтернету. Поміркуй, помолися перед тим, як прийняти подібне рішення. Ісус тебе ніколи не підведе, якщо будеш вирішувати всі питання в своєму житті з Ним і тільки через Нього, ти будеш найрозумнішим і найщасливішим у всіх твоїх напрямках. Прийди до Ісуса, будь християнином. Християнство ніколи не чинило прикрощі народам. В християнстві закладений моральний і здоровий фундамент, особливо сімейний, тому що все починається з сім'ї. Відомо, що якщо сім'я здорова, то й суспільство здорове, і країна в цілому здорова. Де взяти здорову сім'ю? Тільки за допомогою Бога, за допомогою вищого кодексу законодавства, моралі та духа, Слова Божого. Сину дорогий чи донька, за тебе молиться твоя сім'я, твої друзі, церква, можливо, діти моляться за тебе, мила мама чи тату, і такі моменти бувають.
За вас, дорогі діти, стояла мама на колінах. Вона вже у вічності, але твоє ім'я завжди було на вустах її перед небом. Боже, спаси мою доньку чи сина. А ти, синочок, хитаючись з боку на бік, думаєш про дискотеку, наркотики чи горілку. Вони тобі не допоможуть. Що ти будеш за тимчасову насолоду мати, ти знаєш, вічність без Ісуса і постійне звинувачення сумління. Не спіши приймати нерозумні рішення. Сьогодні прийди до Голгофи. Ісус тебе ніколи не відкине, бо ж ради одного тебе Він залишив славу неба, щоб взяти вінець із терна, померти за тебе на Голгофі на хресті. Прийми його в своє серце, і сьогодні ти отримаєш прощення, а також життя вічне. Нехай Господь тобі допоможе в твоєму житті зробити правильне рішення. А що ж я буду за це мати? Перед тим, як ступити крок до нерозумного рішення, подумай, зупинися, попроси Господа увійти в твоє серце, торкнутися твого розуму і зробити правильне християнське рішення, про яке Господь говорить у своєму слові, що якщо воно прийде в правильному контексті у твоєму житті, ти будеш благословенний, твої входи, виходи, твої житниці, пажиті. Нехай Господь допоможе тобі у цьому. Амінь.